Добрий день. Ми знаходимося на сторінці Interactive Brokers в моєму профілі. Хочу похвалитися невеликим результатом. Маємо фірму Rocket Lab, американська фірма, яка займається космосом, запусками супутників в космос. Я та цією темою давно цікавлюся. На Interactive Brokers присутній більше року. Як ми бачимо, маю одну акцію. Купляв її за 5,53 долара. Зараз за останні півтора місяця ціна акції виросла майже вдвоє. Це спричинено їхніми випробуваннями нового двигуна до нової ракети. В них досить хороші результати. У мене був вибір купити акції Rocket Lab або Virgin Galactic, але Virgin Galactic, хоч там і такий цікавий бізнесмен нею керує, Річард Бренсон, ну, але в них проблеми з їхнім кораблем. Вони займаються космічним туризмом. А в Rocket Lab справи йдуть непогано, мають замовлення. Зробив ставку саме на Rocket Lab. Ну що ж, друзі, в описі буде посилання, щоб приєднатися до Interactive Brokers. Можна купувати акції компаній зі всього світу. Interactive Brokers – це є найбільший брокер в Сполучених Штатах. Запрошуємо і до побачення.